Фестивальна весна у Кам'янці – щось особливе. Місто перетворюється на суцільний імпровізований майданчик. Після старту туристичного сезону через тиждень тут відбулося одразу два свята – прихильників середньовічної культури та любителів кави. За твердженням польських істориків, турецька кава з'явилася вперше на теренах сучасної України саме у Кам'янці, а не у Львові. І у тисяча шістсот вісімдесят першому році стародавнє місто налічувало близько десятка кав'ярень.
Кавоваріння вже давно було започатковано, і це традиція давня. Тут вміли цінувати каву. І сьогоднішні кавовари лише відроджують традицію, яка була в наших предків три, три століття тому.
Такий захід кам'янчани проводять вже вдруге. Старе місто на травневі свята перетворилося на кавову ярмарку. Тут можна було дізнатися долю погущі від духмяного напою, а ще навчитися створювати картини для інтер'єру з зерен. Окрасою та візитівкою незвичного свята стала величезна турка, що вміщує триста тридцять три літра кави.
Кам'янецька турка – це фестиваль другий, і він відбувається навколо символа фестивалю Кам'янецької турки, турки-гіганта, яку в минулому році номінували на рекорд України.
Паралельно з кавоманами святкували і любителі древніх звичаїв. У старій фортеці вже вчетверте розгорнувся фестиваль середньовічної реконструкції «Форпост. Дух воїна». Тут можна було побачити танці минулих епох, відвідати ярмарок народних умільців. Для азартних організатори провели лицарські турніри. Учасників назбиралося близько трьох сотень. Для імпровізованих боїв вони самі виготовили обладунки та костюми.
Учасників близько трьохсот чоловік з різних регіонів України, навіть з Криму до нас приїхали, також є гості з Білорусі та Молдови.
Три дні гості та учасники фестивалю не припиняли змагатися та веселитися. Не забули і про милосердя. Всі виручені кошти організатори передадуть сучасним героям на обладунки. Адже бійцям зі Сходу ця допомога вкрай потрібна. Тож благодійні аукціони будуть проводити і після закінчення фестивалів.